Відокремлення Альберти, спалах сальмонели через дубайський шоколад, масове отруєння після ресторану поблизу Калгарі, затяжний ремонт у Marda Loop, страйк бортпровідників Air Canada та навала комарів у Калгарі. Про все це в інформаційних підсумках тижня на UCAN Radio. У студії Юлія Стеранка. Вітаю. Ми підготували для вас головні новини Канади, зокрема з Альберти і Калгарі, щоб ви нічого не пропустили. В Альберті зростає боротьба навколо питання відокремлення. Громадська ініціатива Forever Canadian розпочала петицію проти незалежності Альберти, яку очолив колишній віце-прем'єр Томас Лукашук. Мета – зібрати майже 294 тисячі підписів за 3 місяці. Тим часом група Альберта Prosperity Project через суд намагається скасувати перевірку питання референдуму про суверенітет. Якщо його допустять, прихильники мають зібрати 177 тисяч підписів за 4 місяці, тоді як опоненти просувають альтернативний референдум, що забороняє відокремлення. Вірусний дубайський шоколад відкликали через сальмонелу. У Канаді госпіталізували 9 людей через спалах сальмонели, пов'язаний із фісташками та продуктами з їхнім вмістом, включно з популярним шоколадом «Дубай». Загалом зафіксовано 52 випадки зараження у 4 провінціях, найбільше у Квебеку, серед хворих 75% жінки. Канадська агенція харчової інспекції відкликала фісташкові шоколадки та інші продукти. У США запровадили аналогічні заходи. Усі, хто має ці солодощі, повинні негайно їх утилізувати. У Калгарі спалах небезпечної інфекції. Десятки людей отруїлися після відвідин ресторану. Кількість випадків зараження кишковою паличкою та рідкісним паразитом після відвідин ресторану «Саскатун Фарм» поблизу Калгарі зросла до 68. У 45 пацієнтів також виявили паразита. Ще четверо людей були госпіталізовані. Заклад закрили 23 липня після численних скарг на харчове отруєння. Причиною називають водопостачання ферми. Усі, хто відвідував ресторан або вживав їжу чи напої там між 1 та 18 липня, мають звернутися до HealthLink за тестуванням навіть без симптомів. Ремонт вулиць у Калгарі змушує бізнеси закриватися та йти до суду. Затяжна реконструкція доріг у районі Marda Loop, яка триває понад рік після обіцяного завершення, призводить до фінансових втрат і закриття місцевих бізнесів. Підприємці скаржаться на обмежений доступ і проблеми з паркуванням, що відлякують клієнтів. Два ресторани вже подали позов до міста на 75 мільйонів доларів і готують колективну скаргу. Власники кажуть, що зустрічі з міською головою Джоті Гондек навряд чи змінять ситуацію, адже ремонт продовжує паралізувати комерційну діяльність у районі.
Бортпровідники Air Canada проголосували за страйк. Понад 99% працівників Air Canada і дочірньої РУЧ підтримали страйк після багатьох місяців безрезультатних переговорів про новий контракт. У разі відсутності угоди понад 10 тисяч працівників можуть зупинити роботу вже з 16 серпня. Профспілка вимагає підвищення зарплат і припинення неоплачуваної праці, включаючи посадку, висадку та перевірки безпеки. Компанія заявила, що хоче досягти справедливої угоди і продовжити переговори. Через рекордні дощі у Калгарі різко зросла кількість комарів. У липні в Калгарі зафіксували 167,5 мм опадів. Це третій найвищий показник за всю історію спостережень. Через надмірну вологість мешканці скаржаться на навалу комарів. Дослідники з університету Калгарі попереджають про можливу появу вірусу Західного Нілу, який можуть переносити комарі. Зокрема, новий для Альберти вид Culex pipiens. Людей закликають користуватися репелентами та долучатися до моніторингу видів комарів у міських парках. Знаменитий напис «Банф» перенесуть задля безпеки туристів. Напис «Банф», який з 2017 року вітав гостей містечка в Альберті, перенесуть з дороги до вокзалу, щоб зменшити затори і ризики для пішоходів. Нову локацію відкриють у жовтні поблизу безкоштовного паркінгу. Проєкт вартістю понад 1 мільйон доларів профінансує родина Вотеросів, яка також створить зону відпочинку з лавками та доріжками. Такою була інформаційна картина цього тижня. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі в етері.